Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 1 копійка 1992 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1.35АА. І в даному відео ми визначимо те, чим особливий аверс монети, як його визначити, особливості реверса монети, який штамп утворюється при їх співвідношенні, скажу, яку цінність має дана монета та як часто вона зустрічається в обігові. Розпочнемо з того, що монета номіналом 1 копійка 1992 року, це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Луганському монетному дворі. Що ж до технічних характеристик, то діаметр монети 16 мм, вага 1,5 грама, гурт монета має гладкий. Зважаючи на те, що він є гладким, він в врахування штампа не входить, тобто нас цікавить лише аверс та реверс. Коли ми хочемо визначити штамп, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. І сьогодні з вами ми будемо розбирати одну копійку 1992 року, дуже цікавий штамп 1.35АА. Як же його визначати і з чого ми розпочинаємо? Найперше ми розпочинаємо визначення з аверса і докладно його характеризуємо. Щоб визначити штамп 1.35, ми спочатку визначаємо, що перед нами монета, яка має штамп перший. Штамп перший характеризується так. Тризубець випуклий, середній зуб тризубця має потовщення в верхній частині. Листя вони плоскі, знаходяться в різних площинах. І одиничка в даті 1992, вона має хвостик, що підходить до цифри 9. Коли ми визначили, що перед нами по аверсу штамп перший, може бути три різновиди. Штамп 1.1, 1.2 та 1.3. Як їх визначаємо? Після того, як подивились на тризубець, свою увагу переносимо в праву сторону монети. І дивимося на саме це місце, що зараз вам показую. Коли ми бачимо, що верхівка правого верхнього листа, що зліва, що справа ступінчата, це говорить нам про те, що перед нами штамп 1.3, той, що нам треба. Що ж до штампу 1.1, він має закруглення зліва і хвильку справа. Що ж до штампу 1.2, він має зліва спрямлено і справа ступінчато. Штамп 1.3 запам'ятати, що зліва, що справа, воно ступінчато. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має штамп 1.3, нас цікавить, як визначити штамп 1.35. Свою увагу з правої сторони монети ми переносимо на ліву. Але штамп 1.35 визначити непросто. Для цього нам треба подивитись в каталог ІТК. І після того, як ми подивилися в каталог ІТК, треба подивитись на варіант гравірування зерен. І штамп 1.35 ще уточнюється тим, що шрифт букв він і цифри він тонкий. Коли ми визначили, що перед нами штамп 1.35, в нас може виникнути питання, Яка монета ще із штампом 1.3 може зустрітися? В одній копійки 1992 року може зустрітися штамп 1.31 або штамп 1.35. Як же їх визначати, як я вже сказав, звертаємось до каталогу. Коли визначили аверс, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп АА. Як же він визначається? Спочатку ми визначаємо, що перед нами монета, яка має штамп А. Для цього ми рахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Гроно номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Щоб визначити штамп А, ми звертаємо увагу на гроно номер 2 і бачимо, що тут знаходиться прямокутний трикутник. Коли визначили, що штамп А в нас, ми можемо визначити підвид АА. Тут все дуже просто, ми звертаємо увагу на розмір зерен. Якщо зерна у калині вони малого розміру, то ми можемо сказати з певністю, що перед нами штамп АА. Коли ми визначили монету, яка по аверсу має штамп 1.35 АА, то ми можемо поговорити по її ціні. На даний час монета відома лише в кількох екземплярах, але згідно проходів на аукціоні недавніх можемо сказати, що вона коштує від 15 тисяч до 20 тисяч гривень. Все залежить від стану збереження монети та особливостей і форми виготовлення. Коли ви тримаєте в руках одну копійку 1992 року, обов'язково повинні звернутися до каталогу ІТК та визначити, який штамп монети має та, що є у вас. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп однієї копійки 1992 року, штамп 1.35 АА, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо у вас є такі монети, присилайте їх на оцінку. Оцінка абсолютно безкоштовна, якщо монета є цінна, з радістю куплю вас цю монету. Що ж до інших предметів колекціонування, цікавлять багато банкнот, значки, нагороди, можливо, самовари, фарфорові статуетки, тому якщо ви такі маєте предмети, присилайте їх на оцінку на Viber чи Telegram. Нагадую, що оцінка абсолютно безкоштовна.